Всім привіт, дорогі друзі! п'ятнадцяте грудня, центр Полтави. Я вирішив, чому б не зробити невеличкий огляд, як будується перша у центрі Полтави велодоріжка. Починається вона від центру міста, корпусний парк, кадетський корпус, який стояв пусткою кілька років, зараз починає відновлення. Перше, на що звертаю увагу, це на пониження. Пониження зроблене, я вважаю, якісно і так само правильно вкладена тактильна плитка. Вона, нагадаю, тут має виконувати роль направляючої, тобто проходити, тобто проходити не по краю бордюру і тим самим заводити людину туди, а вести прямо по напрямку руху. Ну і, власне, ось починається велодоріжка, точніше частина велопішохідної частини. Звичайно, чесно кажучи, я б хотів би бачити її продовження кудись, але оскільки е, найближчим часом е, продовження тут навряд чи з'явиться з об'єктивних причин, то, в принципі, вважаю, хай. На даний момент непогано вже і так. Головне те, що е, велоінфраструктура в центрі міста з'являється. По цій частині цьому кварталу є зауваження, це те, що раніше тут був тротуар ширший, ніж зараз велопішохідна частина. І ми, коли обговорювали питання велодоріжки в цьому місці, ми говорили про те, що треба залишити геометрію тротуару, тобто саме цей бордюр на тому місці, де він був, і е, тим самим був би було більше місця для пішоходів. Але вирішили трошки зменшити цей простір, і ми, ми маю на увазі учаснику, учасників робочої групи з розвитку велоінфраструктури у Полтаві, ми дивилися, то перевіряли, Е, оця ширина, вона є в межах е, Д Б Нів. Тому тут, в принципі, ніякі Д Б Н не порушені. І, е, ну, хотілося б, та, звичайно, щоб тротуар був дещо ширшим, але я вам скажу, що тут пішохідний трафік, в принципі, не настільки великий для того, щоб був такий великий тротуар. Тому, ну, це питання таке, скажімо так, двояке. Далі тут цікаве місце. Взагалі-то мало би бути чотири зебри, але так історично склалося, що в цьому місці зебри немає, і вона тут так і не з'явилася. Е, мені здається, що потреби у ній тут, ну, практично немає. Але якщо вже тут проходить е, ремонт, то, звичайно, що варто було б, мабуть, і тут зробити пониження для того, щоб пішохідний перехід був у всі чотири сторони. Так? Е, ту частину е, бачимо, що її переасфальтували, зробили трошечки краще пониження. Е, та частина, що веде по тій стороні до кадетського корпусу, вона не чіпалася. Поки що е, там ніякі роботи не були заплановані. Ну, очевидно, що е, найближчим часом щось таке та буде відбуватися із ремонтом тих будівель, і якось недоцільно там зараз е, зробити хороше покриття, яке потім постраждає. Тому з цим я погоджуся. Тут теж, до речі, дуже класне пониження. Я вдячний е, проєктувальникам, які дослухалися до наших е, зауважень і порад, і зробили пониження на всю площу. Це реально круто, і я радий, що в Полтаві нарешті так роблять. Знову тактильна плитка вкладена так, як треба, по напрямку. Супер. Тут бачимо, що велодоріжка ще не заасфальтована. Тут теж пониження, теж все добре. От е, на цьому місці є питання. Тут е, проходив такий рівчак, ще, мабуть, з радянських часів, е, як відведення води. І його тут так і зробили, щоправда, зробили закритим. Це однозначно перемога, тому що якщо, не дай Бог, оступишся, то це все може закінчитись досить погано. Ну і само собою не може бути поруч з велодоріжкою ніяких е, рівчаків.
На цьому ж каналі є відео із цього ж самого місця, прогулянка по майбутній велодоріжці ще до початку робіт. Там трошечки є зауваження до якості, але в кінці відео е, ви зможете перейти і подивитися, що тут було кілька місяців тому. По тій стороні, на жаль, поки що теж е, нічого не робиться, окрім, окрім перехрестя біля банку. Так, тут у нас теж має бути все добре в плані з'їзду. Е, тут, от тут питання. Тут, бачите, асфальта ще немає. І, мабуть, все-таки оця частина залишиться випирати і буде такий невеличкий підйомчик. Е, і питання зараз до цієї парковки. Я можу помилятися, але нібито її мали би трохи здвинути, тому що все-таки велодоріжка має бути трошки ширшою. А я не готовий вам сказати, чи це тут буде зроблено, чи ні. Тому що, розумієте, та, якщо автомобілі будуть заїжджати дуже близько до бордюра, вони будуть бампером випирати на велодоріжку, і нічого доброго з того не буде. Тут плитку вже переклали, велодоріжка ще не зроблена. Зараз ми на перехресті вулиці Соборності з вулицею Коряка. Тут теж мають замінити покриття. І отут я вам можу показати пониження, кілька варіантів понижень, які практикуються у Полтаві раніше. Зробити от такий метровий з копійками з'їзд з гострими кутами. Зробити просто таке пониження і зрівняти асфальт з тротуара, зрівняти з дорогою. І на тому боці побачимо зараз найбільш жахливий варіант із е, бордюрним камінням, що стерчить. Тут, тут теж трохи є. А тут, от бачите, такий експрес-ремонт був і, звичайно, це добре, ніж там двадцятисантиметровий бордюр, але це погано, тому що можна йти отак, перечеп... Ой, слизько! Перечепитися і впасти. Ну, так само, коли якщо йти підійматися нагору. На цьому місці теж шляхом нанесення розмітки отак от має піти велодоріжка. А отут вона має вийти отак сюди і спуститися на проїжджу частиною ліворуч від зебри. І йти далі туди продовжуватися. Звичайно, що очевидно, що в цьому році вже маркування на проїжджій частині не з'явиться. А взагалі тут має бути велопереїзд, там велопереїзд, там велопереїзд. А там, на жаль, ні, тому що забракло місця, там буде тільки пішохідний перехід. Ну, не ідеальне рішення, але в даному випадку я вважаю, що, в принципі, прийнятно. До речі, таке цікаве перехрестя, тому що на ньому є тільки два пішохідні світлофори. Один там і один там. Все, більше немає. Причому я дивився на старі фотки, теж їх немає вже досить довгий час. Тут ми бачимо теж велодоріжку, яка закінчується тут. Впевнений, що хтось буде казати, що це таке, на що це зроблено, пояснюю. Е, по-перше, там за павільйоном дуже вузьке місце, і вписати туди за дебенами е, таку велодоріжку е, практично неможливо. Але є такий варіант на коротких ділянках допускається як суміщений велопішохідний рух. Тобто ставиться знак з людинкою, з велосипедом, який дозволяє рухатися, фактично легалізує рух велосипеда тротуаром. Ну, велосипедисту, звичайно, варто поважати пішоходів, їхати з мінімальною швидкістю. Це не має бути, входити в норму на великих ділянках, але на таких коротких, де важко вписати велодоріжку, це, це може бути використовуватися і бути цілком нормальним. Є зауваження, звичайно, до кутів, вони б мали бути більш скругленими. Е, я, на жаль, не маю інформації, хто і де в цьому винен. Е, я вважаю, що це не ідеально, але знову ж таки, враховуючи те, що це перший досвід для Полтави, для проєктувальників, для нас, для велоспільноти, то ну, без помилок, на жаль, не буде ніяк. Тут бачимо, теж е, зробили адекватні пониження на всю площину, але Ось тут очевидний факт, що буває, коли роблять ремонти не е, цілком, тобто проїжджа частина тротуари, а коли роблять окремо проїжджу частину, окремо тротуари. Як бачите, сніг, дощ і вода збирається на цьому місці і треба її обходити. Ну, на жаль, такий випадок в Полтаві не поодинокий, і поки будуть ремонтуватися окремо тротуари, окремо проїжджа частина, так і буде продовжуватися. Тут у нас, якщо заасфальтують, теж майже в нуль буде пониження. Там краєчок велодоріжки теж не заасфальтований, а тут, тут уже все добре. Цей кіоск раніше стояв трошечки правіше, бачимо, його на час реконструкції перемістили. Будемо сподіватися, що цей маф тут так і лишиться. Ну, можливо, зроблять до нього якийсь культурний підхід. По якості покриття. Хочу сказати, що на велосипеді я тут раз проїжджав, для велосипеда якість цілком норм. Для такої техніки, як електросамокат, відчуваються вібрації, але, на мою думку, вони не є критичними. Хоча зараз я ось дивлюся, є такі невеличкі канавки. Ну, будемо сподіватися, що з часом покриття не стане гіршим. Ну так, зараз е, багато пішоходів йдуть по велодоріжці, тому що не прибрали пісок із плитки. А зараз іще зверху поприсипали, скоріш за все, піском від ожеледі. Тому це суцільна вийшла така каша, а на велодоріжці чистіше. Ну і звичайно, що на даний момент це не велодоріжка, тому що немає ніяких знаків, немає ніякого маркування. Враховуючи те, що кінець року і погоду, я навіть не знаю, коли воно тут і з'явиться. Але е, я вже сьогодні проходив з іншого боку, бачив, тут їхав велосипедист. Е, як відомо, та, хоч і не можна їздити тротуарами, але є певний е, відсоток велосипедистів, які пересуваються тротуарами. Тому навіть е, у такому виконанні вже краще, щоб ці велосипедисти рухалися е, по такому зародишу велодоріжки, ніж по е, руху, ніж по частині для руху пішоходів. Додатково ще ця велодоріжка має бути сполучена з тією стороною. Бачимо, що тут теж зробили поворот. Знову ж таки, на жаль, він під кутом дев'яносто градусів. Отут, мені здається, найбільш критично. Все-таки можна було зробити якесь заокруглення. Ну, в майбутньому, сподіваюся, що все це буде враховано. Пониження теж добре. І одразу зауважу, що бувають такі коментарі, мовляв, що з одного боку є пониження, а з іншого немає. Справа в тім, що ну, в даному випадку ще не дороблено, і на тому боці, якщо не помиляюся, теж мають зробити і пониження, і так, такий самий шматочок велодоріжки зробити там до, до тої частини. А в цілому бувають такі ситуації так, що роблять якусь реконструкцію, і просто об'єм робіт, от саме ця частина вулиці, а інша частина вулиці не входить. Тому виходять такі казуси, що з одного боку є пониження, а з іншого немає. Ну і тут для мене дивина, чому тут так різко вона обривається. Звичайно, що тут варто було спустити цю велодоріжку на проїжджу частину, і в майбутньому тут би з'явився велопереїзд, і далі б велодоріжка йшла, і скоріше за все, що заходила на Каштанову алею. До речі, якою може бути велодоріжка на Каштановій алеї на вулиці Соборності, є окреме відео, посилання, посилання на нього ви також е, побачите в кінці цього відео. Бачимо, та, що на тій стороні теж е, пониження одне із е, попередніх варіантів виконання. Тому те, що зроблено тут, це, звичайно, дуже і дуже добре.
Ну, враховуючи характер тої велодоріжки, скоріше за все, в майбутньому, можливо, років через п'ять, велодоріжка пройде сюди, велопереїздом піде на Каштанову алею. Але як то буде, це все поки що виключно фантазії. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк під ним, написати коментар, свої думки і зауваження до цього всього, що тут зараз робиться. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео.